Творчий звіт учениці 5 А класу Анни Стех зібрав практично повен зал глядачів. Серед присутніх родичі юної скрипальки, її педагоги, друзі і ті люди, які знають та поважають творчу сім'ю Стехів. Адже лише у таких талановитих батьків, які усіляко сприяють, щоби їхня дитина розвивалася, обдаровані діти. Саме такою є Анна Стех, дівчинка, яка не лише гарно грає на скрипці, а й співає, є учасницею різних колективів. Усі, хто її знають, говорять, Анічка дуже обдарована, творча, працьовита дівчинка. Вона змушує скрипку співати чарівні мелодії. Вона, без перебільшення, гордість Бродівської школи естетичного виховання. Аня здобула друге місце на всеукраїнському конкурсі, а також другу премію серед вихованців 75 мистецьких шкіл України. Звісно, такі вагомі досягнення завдяки педагогам від Бога, зокрема Ярославі Добенецькій, яка розуміє, відчуває талант, щедро передає усі свої знання та вміння. А з Анною Стех у неї вже давно склалися дружні стосунки, наповнені планами на майбутнє. Тож і не дивно, що перші номери свого звітного концерту Анічка присвячує усім вчителям. Серед інших композицій п'єса «Безперервний рух». Наступні композиції свого першого творчого концерту Анічка з трепетом виконує для найдорожчої людини – своєї матусі Ольги Стех, професійного талановитого музиканта, скрипаля-концертмейстра, творчим продовженням якої є її донечка.
Ой, сонечко ясне, невже ти втомилась, чи ти рознівилась? І ще не
Якщо з матусі Анічка бере приклад, то з татом вона є чудовим дуетом, який прикрашає чи не усі заходи в районі.
Анічка настільки талановита, що їй вдається лише одним звуком передати всі емоції пісні. А те, що вона добра, щира, відкрита і просто хороша людина, підтверджують її численні друзі, які не лише підтримують Аню в залі, а й на сцені, разом виконуючи різні композиції. Усе, що Анічка дарує зі сцени, переконує, з піснею можна прожити багато сонячних днів, піснею можна сказати багато несказаних слів. Пісня – це наша мудрість, пісня – це наш оберіг. Зміна костюмів, не вщухаючі оплески, багато гарних слів і квітів. Ось успіх творчого звіту, ось щастя першого концерту. А п'ятикласниця Анна Стех скромно, проте як справжня артистка, дякує усім, щоправда, не без підказок мами.
Я ще хочу подякувати своїм вчителям, які мене навчають у цій музичній школі, Ярославі Григорівні, Наталії Анатоліївні акомпанементу, Людмилі Миколаївні, директору цієї школи, Уляні Орестівні, вчителю теоретичних наук, Наталії Лук'янівні Бурліковій. Хочу подякувати Олі Володимирівні Чиш і Віталію Володимировичу Целюху. Я хочу подякувати і ще подякую сім'ї Ольшевській Зіні Григорівні та Володимиру Івановичу за те, що вони зі мною співпрацюють. Я їм дякую. Вони насправді найкращі вчителі для мене. І щиро дякую. І всім, хто прийшов, я хочу подякувати, що
А далі побажання прославляти школу, рідне місто і усю Україну, а також щирі слова друзів.